MAN TGX 510 2020 року у продажу. Комплектація Black Line. Він іде на чорних дисках, чорні вставки в салоні, наклейки, це все заводське і там ще багато чого іншого. 510 вже новий мотор в ньому. Середній розход, до речі, показує 25 літрів на 100 за все його життя. Резина весь на резині, на повному пневмо. 360 пробіга в машині, вся сервісна історія по ман-сервісу, машина вся повністю, офіційна машина, все обслуживання тільки на ман-сервісі. Заводська двохконтурна гідравліка. Ззаді теж гарна резина. Firestone, що спереді, що ззаді стоїть. Подушки, понятне дело, все в оригіналі. Вони там до мільйона ходять без питань. Машинка в стані нової. Ззаді LED стопи, що є в них теж заказною позицією. Двохконтурна гідравліка. Заводська. Аккумуляторы оригинальные, понятное дело, стоят. Свіженькі, в ідеальному стані. До речі, машина має ADR. ADR клас АТ. Зараз. Руль весь новесенький, все в пупиришку. Що не поломано, стекла всі нолики стоять. Все нулі. Так, ну що, давайте заведемо. Чотенько все. Має дві спалочки. Ну, одну спалку, один гамачок, холодильничок. Дивіться, який. Оп-оп. Повний комплект, огнетушитель, фонарик, жилетка, аптечка, все як має бути. Документи всі по ньому є. Так, що тут? Тут просив вже на сервіс заїхати по срокам. Дивіться, мотогодини. Brake pads 3417, надо менять, а друга ось 6568, отлично. Так, і мотогодини 5800 мотогодин і 89 тисяч літрів спального на 368 делит, получится 25 десь, напевно, літрів. Машина, до речі, має вже датчик движення по полосам, вона вже сама їде, руль пускаєш, він вже сам рулює. Світло має авто, автосвіт має CarPlay.
Дуже жирна комплектація машини. Ну і, понятно, він Євро 6 і тому подобне. Ціна такої нової машини за 140 євро. Дивіться. Кому цікаво, звертайтеся, машинка у нас на майданчику. Може бути в безналі, може бути не в безналі, кому як удобно.